Одна з головних причин успіхів росіян в останні півтора року – це їх перевага в небі, починаючи з більш нових літаків з сучасною авіонікою і завершуючи великим спектром озброєння від ракет повітря-повітря до керованих бомб. На жаль, це не як з артилерією, коли навіть старий дідуган часів Айзенхауера може ефективно маслати русичків. Наші старі літаки не вивозять. Не повірите, колись здавалось, що ми випереджаємо росіян в сфері плануючих коригованих авіабомб. Коли в двадцять другому році нам пообіцяли джей ді ем, справжню зірку в цьому виді озброєння. Але поки Захід перекладав папірці, а потім ще й модернізували наші літаки, ер еф швидко зреагувала та довела до розуму свої старі напрацювання. І так світ побачив У М П К. Не плутати з кабами, які вони юзали ще в Сирії, це інший тип бомб. І так почався російський терор-бомбінг, на жаль, дуже ефективний. Не думайте, що ми, в свою чергу, не використовуємо бомби джей ді ем. Знаю точно, що вони прилітають частіше, ніж пишуть у новинах. Просто їх часто підписують як Хаймарс, мабуть, так треба. Але цього катастрофічно мало, та й висота для скиду має бути великою. Нагадаю, що це не ракета, тому нашим пілотам доводиться йти на величезні ризики та прикладати титанічних зусиль.
Якого? Що це в біса було?
Для збільшення ефективності нам потрібна сучасна авіація, але це як злиті нюци Емми Уотсон. Багато про це чули, але так і не побачили, тому треба заходити з іншого боку, отримати інший тип смарт-бомб. Та цими бомбами стали французькі A A S M Hammer. Почнемо з того, що це новіша та трохи більш складна розробка, ніж американський джей ді ем. Але з'явилась вона саме на тлі хайпу навколо цієї ідеї – перетворювати старі дешеві некеровані авіабомби на розумний боєприпас. У американців це був просто комплект з хвостовиком та системою наведення за допомогою джі пі ес вартістю двадцять-тридцять косих доларів, завдяки якій авіабомба йшла у вільне падіння та влучала в ціль по заздалегідь вбитих координатах. Сам дизайн та ідея були простими, як і все геніальне, та й коли ти бомбиш талібів та іракців, особливо заморочуватись і не треба. Французи побачили їх успіх наприкінці дев'яностих та почали свою розробку, але результат вийшов значно дорожчим, але й більш прокачаним. Якщо джей ді ем виглядає як умовна сорочка на бімбу, то французький комплекс ділиться на дві частини: система наведення спереду бомби та система збільшення дальності ззаду. Як причухан малет з вісімдесятих. Business in the front, party in the back. І в першу чергу варто виділити наявність реактивного бустеру у Хаммері. Це те, що відокремлює їх від стандартних джей ді ем. Саме тому середня дальність стандартних джей ді ем це двадцять чотири кілометри, і це якщо скидати їх з еф шістнадцять з солідної висоти. І це непогано для близької повітряної підтримки в умовах бою з ворогом, який нічого не чув про ППО та реби, як було в Іраку, Афганістані та Газі. Але Хаммер одразу дає нам збільшену дальність сімдесят кілометрів, якщо скидати з Рафалів, Міражів та еф шістнадцять. Хаммер не просто планує в вільному падінні, реактивний двигун дає йому потрібний буст для більшої дистанції, що надважливо для наших міг двадцять дев'ять та Су двадцять п'ять, яким ні в якому разі не можна підніматись високо в повітрі в радіус дії російських радарів та зе ер ка і винищувачів. Якщо вірити виробнику, A A S M Hammer можна запускати як з малих висот, так і з великої висоти. Щоправда, конкретні цифри не уточнюються, і безпечний пуск з малих висот дає змогу накривати відстань у п'ятнадцять кілометрів. Непогано для близької авіаційної підтримки наших військ. Наприклад, скидати джей дем з тієї ж самої висоти сенсу взагалі немає. А от з солідної висоти можна вже завдавати ударів вглиб ворога до сімдесяти кілометрів. Ми з вами вже бачили приклади таких ударів, і в тому числі і по Вовчанську, і по лінії фронту, і по Білгороду, тому цілком імовірно, що удари завдавали з різних висот, залежно від потрібної дальності. На жаль, були випадки і втрат літаків, так само як і росіяни регулярно втрачають свої літаки. Інша частина комплексу Hammer – система наведення, буває трьох типів. Перша – це класична з джі пі ес та інерціальною системою, на другій вже додатково йде розумна система наведення, як на крилатих ракетах, яка дозволяє не тільки впевнено оминати перешкоди завдяки зображенням, завантаженим у систему, але й визначати ціль завдяки неї та влучати точніше. На третьому варіанті стоїть можливість коригувати бомбу лазерною підсвіткою, щоби влучати навіть в рухому ціль. Але це не наш варіант через складність у реалізації. Не дивно, що бімба з такими складними системами наведення коштує більше. До речі, новіші моделі джей ді ем теж почали робити з можливістю коригувати лазером, що є поверненням до Old School, бо наведення лазером використовувалось ще до появлення джей ді ем. І є чотири типи A A S M за вагою бомб – сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, п'ятсот та королівська тонна. Це вже цікаво, проте довгий час на озброєнні були лише двісті п'ятдесят кіло, як мамка Шарія, а тонна тільки проходить випробування. Розробка Hammer почалась у дев'яносто сьомому році, тобто тоді, коли американські смарт-бомби тільки зайшли на озброєння. Перший офіційний пуск здійснили в дві тисячі восьмому в Афганістані, щоби підтримати французьку піхоту. Потім був дві тисячі одинадцятий рік, Лівія, коли Франція знищила цей музейний експонат на аеродромі. Також зафіксовано знищення лівійського танку, який стояв за п'ятдесят п'ять кілометрів від місця пуску бомби. Солідна влучність. Результатами хамерів були вражені індуси, Болівуд восхитився, так сказати, та замовили собі партію цих смарт-бомб. А нагадаю, що Індія далеко не остання країна, це ядерна держава з дуже солідним озброєнням. Тому це потужний плюс в резюме французького оборонпрому. Та всім ясно, для кого готують ці бімби. Для Китаю, з яким вже давно бодаються на гірських кордонах та за панування в Індійському морі. Проте всі ми знаємо єдину війну, на яких за останні років тридцять п'ять можна випробувати зброю в умовах повномасштабної бійні з авіацією, З Р К, ракетами, дронами та радіоелектронною боротьбою. Макрон теж це знає, та навесні двадцять четвертого року Україна нарешті отримала керовані авіабомби «Хаммер». Та мені подобається конкретика в цьому питанні. Він чітко сказав, що даватиме п'ятдесят бомб на місяць, і я впевнений, що дає він більше, та багато оглядачів та експертів теж так вважають. Макрон обіцяв збільшити об'єми постачання цього добра. Це гарні новини і дають хоч якусь конкретику на відміну від джей ді ем, які начебто дали, але чорт зна коли, чорт зна скільки та хз де вони зараз. А от керовані френчики вже відмітились і на Бахмутському напрямку, і Вовчанську, і навіть на російській території. Так, є новини, що нам дали і американський аналог J D A M E R зі збільшеною дальністю, але поки що інформації щодо успішного застосування немає. А от з Хаммер, я думаю, на нас чекає ще чимало потужних відосів з руснявої території. Так, Хаммери дорожчі за американські розробки, але впевнений, нам вже треба рухатись вперед, бо це не бомбардування Багдаду. Тут треба і боятись З Р К, і проривати ворожий РЕБ, який глушить G P S, тому потрібно більш розвинене озброєння. Завжди можна бити рекорди, наприклад, колись американські свічблейди здавались проривом, але потім наша війна показала їхню слабкість. Хоча раз на рік Switch шістсот все ж таки дивує, як на цьому нещодавньому відео від «Повернись живим». Починаю вірити, що Switch шістсот все ж таки існує, тому і французи цілком можуть перевершити американські розробки. Тримаємо стрій, друзі, та працюємо на перемогу разом. Ми ще не добили суму на авто для цих надпотужних розвідників зі сто п'ятдесят першої бригади, які звільняли Харківщину та зараз готуються вриватись в бій в складі новоствореної бригади. Важлива кожна ваша гривня, реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.